Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знову знаходжусь на узбережжі нашого Чорного моря. Брали аналізи. У нас є кишечна паличка, яка перевищує норми, звісно, в худшу сторону в сотні разів. Це ще раз каже про те, що купатися в морі жорстко заборонено, не підвергайте опасності життя свої і всіх людей. Так що в море купатися заборонено. Нам трошки повезло, да, що у нас був отжимной вітер, і до нас нічого ще такого не прибуває. Ну, нема ні холерної палички, нічого, слава Богу, цього нема. Ну, ще раз попереджую, щоб не на стихійних ринках не покупали ніяку рибу. Ну, будьте дуже уважними, і життя людей – це саме-саме головне. Також хотів би ще сказати, що ми взяли сьогодні проби в Олександровському водосховищі. Подивимося завтра, що там буде. Ну і також хотів би сказати, що питна вода в нормі, питна вода в нормі і в кранах, і в бюветах. Так що з питною водою все добре. Хочу вам побажати доброго дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.